Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Шестеро одеситів затримали за підозрою у підпалі машин військових. Усі вони працювали кур'єрами служби доставки та використовували свою роботу як прикриття. Вдень вони доставляли їжу, а вночі палили військові авто. Правоохоронці кажуть, чоловіки робили це на замовлення спецслужб РФ. За даними СБУ, за двотижневий період зловмисники знищили понад 15 військових автівок. У поле зору ФСБ підозрювані потрапили як активні користувачі телеграм-каналів із пошуку легкого заробітку. В одному із них їм відповів представник російської спецслужби та запропонував гроші в обмін на знищення автомобілів українських воїнів. Тепер замість легкого заробітку усіх шістьох очікує ув'язнення.
У результаті спецоперації у різних частинах міста майже одночасно було затримано усіх учасників ворожого осередку. Ними виявилися шестеро одеситів віком від 18 до 24 років, які працювали кур'єрами популярного сервісу доставки їжі. Фігуранти замикалися на одного куратора з ФСБ, а під час вчинення злочину діяли переважно у парі. Наприклад, один здійснював підпал, інший знімав це на відео.
Двох посадовців Одеської міської ради підозрюють у розкраданні бюджету на закупівлі військового спорядження. На виконання заявок військових частин підозрювані закупили у підприємств тактичний одяг та бронеплити вдвічі дорожче ринкової вартості. З місцевого бюджету було сплачено зайвих майже 4 мільйони гривень. За даними ЗМІ, мова йде про чиновників з департаменту муніципальної безпеки Одеської міської ради. Офіційні служби поки не можуть пояснити, чому в Одесі відчувається неприємний запах. Мешканці міста вже тиждень скаржаться на сморід, особливо у нічний час. Еколог Владислав Балінський припускає, що такий запах може бути результатом заморення риби в лимані, а також тхнути може каналізація. Водночас в Одесі зафіксували перевищення діоксиду азоту у повітрі. Це газ, який виділяється у результаті роботи двигунів внутрішнього згорання та теплових станцій, які працюють на вугіллі. Та поки його концентрація не несе загрози, кажуть експерти.
Джерела, ну, меркаптани, вони дуже потужно виділяються як наслідок розкладення, особливо риби. От, і на Хаджибі зараз заморне явище дуже сильне. От, тому це може бути джерелом якраз цих меркаптанів. Що стосується сірководня, ну і ці меркаптани, вони також можуть Джерелом бути ну, колекторні системи міста, от, бо там можуть накопичуватися органічні сполуки різні, і от внаслідок розкладання теж можуть бути. Ну, я дивився, от, наприклад, позавчора, вчора напрямок вітру був якраз північний, і це співпадало з напрямком з Хаджибеївського лиману. Тобто, вірогідно, що це є джерелом такого сморіду. Те, що стосується запаху, <laughs> це не настільки отруйна речовина, щоб хвилюватися. Тобто я маю на увазі меркаптани і сірководню. Тобто концентрація такої, щоб вона впливала дуже сильно на людину, ну, навряд чи вона буде. От, диоксид азота теж, я ж подивився, що концентрація, ну, десь 10 мікрограмів на метр кубичний, ну, це не низькі концентрації для того, щоб казати, що воно вже небезпечно. Хоча навіть такі концентрації, вони мають дійсно <clears throat> вплив на здоров'я людини, так, вони погіршують. Але зараз, коли промисловість менш в нас потужна, то і ці концентрації менше, ніж зазвичай, ніж вони були до війни.
На кордоні Ізмаїльського району з Румунією встановили 10-кілометрову карантинну зону. Таке рішення ухвалили на комісії в районній адміністрації. Причина: в румунському повіті Тульча на місцевій фермі вівці захворіли на чуму. Спалах зареєстровано на відстані близько 50 кілометрів від кордону з Україною. Через таку близькість існує висока ймовірність занесення збудника чуми тварин, кажуть у Держспоживслужбі. До так званої загрозливої зони включили півтора десятка населених пунктів, у тому числі Ізмаїл, Рені, Кілію, Вилкове та Орлівку. Потяг збив юнака на коліях. 21-річний чоловік просто не чув сигнали машиніста, бо переходив залізничні шляхи в навушниках. Попри зіткнення з вагоном, хлопець лишився живим. З травмою голови його госпіталізували. Машиніст розповів копам, що йому довелось застосовувати екстрене гальмування, сигналити безліч разів, та юнак не чув нічого. Одещина опинилась на четвертому місці в Україні за кількістю пошкоджених через обстріли пам'яток культури. Такі дані дослідження антикорупційного штабу. За їхніми підрахунками, у нашій області через атаки росіян постраждали 116 культурних пам'яток, а найбільше постраждала спадщина Харківської області. Там 279 пошкоджених об'єктів культурної спадщини.
В Україні запустили сервіс, на якому бізнес може поскаржитись на державу. Сайт називається «Пульс». Наразі він на етапі бета-тестування. Для того, аби написати відгук на роботу державного органу, необхідно авторизуватись у системі «Пульс» за допомогою електронного підпису через Банк ID або Дія підпис. Скаргу можна написати у двох варіантах – у короткій або довгій формі. Відповідь на скаргу надійде в особистий кабінет підприємця. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.